Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись із тулами, які будемо використовувати впродовж нашого курсу. Ось наш другий інструмент Appium. Що це таке? Це інструмент, який допомагає писати автотести для мобільних додатків. Він дозволяє писати тести як для Android, так і для iOS платформ. Які ж ключові переваги Appium? Перше – це кросплатформеність, тобто один набор тестів може бути використаний як для Android, так і для iOS, з дуже мінімальними змінами або ж взагалі без змін. Також Appium підтримує багато мов програмування, такі як Java, Ruby, Python, TypeScript, JavaScript і так далі. І також окремо варто відзначити інспектор. Це візуальний інструмент, що дозволяє нам легко досліджувати ю ай-елементи на екранах девайсів. Appium нам пропонує широкі можливості. Перше – це тестування як нативних, так і гібридних і мобільних веб-додатків, що забезпечує нам комплексне покриття всіх типів мобільних додатків. Також за допомогою Appium ми можемо автоматизувати жести, такі як скрол, зум і так далі. Тобто ми можемо повністю симулювати поведінку користувача. І також Appium надає нам можливість тестувати, наші, запускати наші тести як на реальних девайсах, так і на емуляторах. Давайте поговоримо трошки про архітектуру Appium. Перший елемент у нас це Appium Client. Це набір бібліотек, що використовується для написання тестів. В нашому випадку це буде бібліотека WebDriver точка ай о, яка інтегрована буде із Appium. Далі у нас йде Appium Server, тобто тула, яка за допомогою протоколу WebDriver приймає наші команди і відправляє їх на девайс або симулятор. Окремо варто виділити драйвери. Це спеціальні інструкції, які перекладають наші тести на, можна сказати, зрозумілу мову для девайсів або ж емуляторів, тобто переводять код у якісь реальні дії. І далі йдуть у нас самі девайси або ж симулятори. Appium можна розділити на два продукти. Перший – це сервер, який з'єднує наші тести із девайсом, і другий – це Appium Inspector. Це окрема ю ай тула, яка допомагає нам знаходити правильні селектори для елементів і бачити ієрархію мобільних екранів. Ця ієрархія дуже схожа на те, що ви бачите у DevTools, коли досліджуєте веб-сторінки. На завершення хотілося б сказати, що Appium – це реально крутий інструмент, який зробив життя мобільних автоматизаторів набагато простіше. Бо альтернативою Appium є написання мобільних тестів на нативних бібліотеках, окремо для Android і окремо для iOS, які мають різний синтаксис і різні мови програмування.
Тому буду радий навчити вас використовувати Appium на наступних заняттях. Всім дякую за увагу.